Із настанням літа все складніше знаходитися під пекучим сонцем. Однак, якщо ви все ж вирішили прогулятися, ось кілька порад, які допоможуть зберегти здоров'я та комфорт у спекотний період. Найочевидніше – це купання у річці. Що може бути приємніше, ніж охолодитися у водоймі? У Кременчуці є багато пляжів, які стають справжнім оазисом у спекотні дні, дозволяючи відновити енергію та насолодитися прохолодою води після довгих годин на сонці. Також на площі Незалежності вже встановили традиційну для літнього сезону охолоджувальну арку, яка розпилює дрібний водяний туман. Насолодитися літнім сезоном допоможе і прохолодний квас, який, на щастя, вже продається у кожному куточку нашого міста. Він не лише смачний, але й відмінно охолоджує і тамує спрагу, тому є невід'ємною складовою літньої культури. А якими ж секретами боротьби зі спекою користуються самі кременчужани? Давайте у них дізнаємось.
Одеваемся кепку, рубашку и все, ходим нормально. Мы на даче спасаемся от спеки.
Потрібно водою поливати ву- вулиці, тоді буде свіжіше. Ну, ставити більше на м, кіосків, щоб напитки роздавати, воду.
Прохолодні напої, свіже повітря і парк. Вчора на річці були, купалися перший раз. Вода, кстати, до речі, тепла. <laughs> Так що на, на все вже можна їздити, купатися.
Отже, дотримуючись цих порад, можна насолодитися прогулянкою нашим мальовничим Кременчуком навіть у найспекотніший день.